На Житомирщині розводять диких кабанів та оленів, аби зберегти популяцію цих видів у природі. Заради краси вирощують плямистий вид. Він занесений до Червоної книги. Тварин везли з Європи. Власники кажуть, проект збитковий, про прибутки не йдеться, усе лише для того, аби поліпшити екологічні умови у регіоні.
Я ні. Я не гладив. Угу. Ні, я їм тільки хлібчик давала.
Вони щасливі, адже не кожен може підійти до оленя на відстань простягнутої руки. До цього вольєрного господарства учні третього класу приїхали з сусіднього села. До цих пір екзотичних звірів вони бачили хіба що по телевізору.
В цьому році приходила, працюючи в дитячому таборі, ми привезли сюди більше 300 діток, а з початком нового навчального року привезла і своїх третьокласників для знайомлення дітей з природою, з тваринами у природних умовах.
Малеча не відходить від рідкісних тварин. У природі дикі, тут вони ручні та ласкаві.
Дівчатка з крапочками, хлопці з біленькими.
Олені, муфлони, зайці, кабани, косулі. Всього тут понад 200 тварин, які живуть та розмножуються у цьому спеціальному вольєрному господарстві, площею трохи менше ніж 490 гектарів. Облаштовано його в межах Андрушівського лісу на території, виділеній ТОВ «Каміа плюс» у користування державою. Вхід до лісу місцевим жителям не обмежують.
Зайшов, записали, та й пішов собі. Все. Що, гриби збираємо. І все. Пару штук знайшов.
Лісники, природознавці, екологи – всі в один голос кажуть, такі господарства необхідні, аби відновити екологічний баланс в регіоні. Ще 3 роки тому цей ліс перетворювався на звалище сміття, а тварин вбивали браконьєри.
Було дуже розвинуте браконьєрство, їх вибивали на полях. А їм тільки одне було, де сховатися в лісі, і то в лісі так не було ніякої ні підкормки, нічого.
Аби відродити популяцію фауни лісу, благородних оленів завезли з-за кордону. Довелося ставити спеціальну огорожу з сітки, яка є безпечною для тварин. Зате тепер у господарстві на початку наступного року чекають бебі-буму.
У нас товариство працює з 2009 року. На сьогодні вже є певний результат. І саме я хочу сказати те, що значить, депутати районної ради в серпні місяці за згодою з керівництвом «Каміа плюс» знайомилися із діяльністю даного мисливського господарства. І скажу вам відверто, що всі були задоволені.
У Німеччині 3000 господарств вирощують диких тварин через попит селекціонерів на рідкі породи. Та ж Латвія, яка намагається підтягнутися до еталону вирощування оленів Британії, розводить породи для Росії.
Отже, що це за господарство, де живуть екзотичні звірі і де не можна полювати? Розпитаємо про це гостя студії. Це Ростислав Троценко, заступник директора компанії «Каміа плюс». Пане Ростиславе, доброго вечора.
Доброго здоров'я.
Отже, одразу хочу запитати, оце цікавий у вас такий проект дуже, мисливське господарство, де не можна полювати, можна там кажуть, з фотоапаратом або з відеокамерою.
Справді це так. За 3 роки, поки ми впорядково займаємося цим мисливським господарством, жодного пострілу там не пролунало. Ми не ставили собі метою, коли починали цей проєкт, розведення тварин для відстрілу. Справа в тім, що на сьогоднішній день в Україні відсутнє правове поле, яке б дозволяло нам розводити диких тварин в рамках іншого проєкту, щоб це було не мисливське господарство. Поясню чому. Тому що заповідник, якщо він є, і указом президента територія призначається заповідною, то там заборонена будь-яка господарська діяльність, в тому числі і розведення диких тварин, і навіть їх підкормка. Тому, вивчивши цю проблему, ми вирішили, що формат мисливського господарства – це, в принципі, в правовому полі єдиний варіант, який дозволить нам, взявши в користування, не в оренду, я наголошую, а в користування у держави певні лісові угіддя, розводити там рідкісних диких тварин.
Взагалі, звідки якби ноги ростуть у цього проекту? Звідки ця ідея і що було до того там, на тому місці?
Ви знаєте, на тому місці там просто був ліс, який, в принципі, поступово перетворювався на звалище відходів. Тільки коли ми облаштовували саме територію вольєру, а це десь менше 10% всієї території лісу, ми вивезли тільки 20 тонн сміття, більше 20 тонн сміття. Там браконьєри вибили практично все поголів'я диких тварин. Ми вперше в Україні, коли готувалися до цього проєкту, заказали аерозйомку для того, щоб зареєструвати, які тварини там є. Ви знаєте, було 3 кабани. Все. Тобто,
Тобто своєрідний перепис той населення показав.
так, олені, косулі, їх просто не було. Вони були вибиті браконьєрами. І, звичайно, екобаланс регіону і району, і про яку флору-фауну може йти річ. Тобто ліс без тварин, він також не може нормально рости, не може нормально розвиватися і занепадає просто.
Що тепер є на сьогоднішній день, що сталося за ці 3 роки? В якому напрямку якби рухався цей проект?
Ви знаєте, ми навіть, може, коли починали, то не уявляли собі, наскільки це копітка праця ведення такого господарства і розведення таких тварин. По-перше, почну з того, що благородний олень, який там зараз розводиться, ми не знайшли в Україні тварин такої чистої породи, як була необхідна, і змушені були завозити їх з-за кордону. Ми знайшли таких оленів в Угорщині і двома етапами везли їх на Україну. Це теж була дуже така серйозний проєкт і досить довго це було. Ми майже рік, в 2009 році ми почали облаштування цього господарства, але перші тварини прибули в 2010-му, майже через рік. Чому саме Житомирщина? Це не тому, що нам там захотілося або хтось там живе чи ні, тому що фірма в нас київська.
Тому що саме там рідко змішані ліси, і саме цю територію нам було рекомендовано інститутом в проєкті для розведення саме цих тварин. Наголошую також на тому, що взагалі все це господарство і вольєр, і облаштування його, це все не тому, що нам так там захотілося, або ми там рахуємо за потрібно поставити там, наприклад, там паркан чи не ставити. А це все вимоги по цьому проєкту. Тобто є вимоги до ведення подібних господарств, і ми їх намагаємося дуже сурово дотримуватися. Ну, от тому і Житомирщина.
Скільки це коштувало за ці 3 роки?
Це досить серйозна інвестиція, і навіть ну, це дуже такий затратний проєкт, тому що на першому етапі, коли ми завозили оленів з Угорщини і транспортні витрати і таке інше, це десь склало більше 2,5 мільйонів тільки разово. Облаштування самого господарства, тобто облаштування вольєрів, ми там ставили годівниці, територію огороджували, солончаки там робили, це десь біля 2 мільйонів пішло на це. І щороку витрачаємо ми на ведення господарства, на тварин, на корм, і на поточні витрати десь в залежності від сезону, від 800 тисяч до мільйона гривень.
Сьогодні можна говорити про якусь користь для регіону, в якому це облаштовано, що якби має місцева громада, район, сам регіон, тому що є люди, які там
Так, ви знаєте, коли ми туди прийшли в район, дуже часто, та й зараз лунають отакі от питання, і це дуже хвилює місцеву громаду. І так стали запитання, що ну добре, ви там розводите тварин, а що з того району, що з того матиме регіон? Я хочу наголосити, що, по-перше, от всі ці перераховані вже витрати, це не просто витрати, це вже самі по собі є інвестиції в цей район, тому що ці гроші і ці вкладення, їх забрати неможливо.
все-таки є якесь невдоволення, що є якесь обмеження, чи пройти, чи зайти.
Лунають такі питання, і люди, на жаль, є така проблема, але це зв'язано скоріше з недостатньою поінформованістю, тому що, по-перше, не розрізняють поняття, що ліс в оренді, тобто складається враження, що ліс там в оренді якоїсь там приватної фірми і таке все інше.
Ну, люди просто, пане Ростиславе, звикли до того, що є, як ви розумієте, бізнесмен із Києва взяв оренду, побудував баню і почав там, набудував усіх як вимосток і почав стріляти чи ловити рибу.
Це так, на жаль, це так. Так. На жаль, ми стикаємося, є такі приклади, на жаль, але це до нас не відноситься, тому що, по-перше, цей ліс, він нам не належить, він у користуванні знаходиться, у Попільнянського лісництва. І в нас є договір з цією організацією, яка, в принципі, є державним підприємством, і ми там здійснюємо заходи по розведенню диких тварин, не більше і не менше. Тобто ми не володіємо і не використовуємо лісові угіддя там для вирубки або ще в якихось цілях. Ми там тільки розводимо тварин.
Так от велика така ферма під відкритим небом, це можна так сказати?
Що стосується... Можна і так. Справа в тім, що треба розрізняти, тобто саме мисливське господарство і ті угіддя, які надані в користування, це досить велика територія, це десь 5-700 гектарів цього лісу. А те, що ми кажемо, те, що ви назвали фермою, це вольєр, в якому зберігається маточне, так би мовити, стадо, яке, в принципі, є розплідником цього поголів'я.
А вони не збігаються з власне мисливське господарство, з території і територія вольєра?
Цей вольєр, він знаходиться на території мисливського господарства, але займає менше 500 гектарів, це менше десятої частини всього лісового масиву. І там знаходиться потім цей паркан, про який я казав, огорожа, і весь вольєр, він влаштований, в принципі, по тим вимогам, які до нас представляє теж законодавство по утриманню і вимоги до утримання вольєрних господарств. Як ми бачимо це в майбутньому? Ви знаєте, дуже хотілося б, щоб десь років через 5 ми могли цих рідкісних тварин, у нас є колеги там в інших регіонах України, теж мисливські господарства, віддавати на розплід туди.
Дякую вам. Нагадаю, Ростислав Троценко, заступник директора компанії «Каміа плюс».